У мобільному класі безпеки провели заняття для студентів медичного коледжу Павлограда.
Мобільний клас безпеки – це в нас спільний проєкт, який підвищений на безпеку культури дітей. Він спільно розроблений з Міністерством внутрішніх справ України, з Державною службою України з надзвичайних ситуацій та Національною поліцією України за підтримки Дитячого фонду ООН з ЮНІСЕФ України.
Студенти мали змогу дізнатись про правила безпеки у різних життєвих ситуаціях.
Спочатку ми дітям розповідаємо про які бувають випадки, які з ними можуть трапитись. В подальшому ми дітям надаємо алгоритм, за яким вони мають діяти.
Особливу увагу рятувальники приділили правилам мінної безпеки.
Основна наша мета сьогодні буде не зробити з вас фахівців з розмінування, а хоча б показати, які бувають боєприпаси, де вони знаходяться, чому не можна відвідувати ті чи інші території. Ну, щоб ви візуально хоча б знали, як їх розпізнати. І основні правила.
Фахівці показали різновиди вибухонебезпечних предметів і пояснили, як вони працюють. Розповіли правила поведінки при виявленні підозрілих або вибухових предметів. Окрім того, нагадали правила дорожнього руху та зауважили на важливості бути пильними і уважними на завантажених дорогах. У Павлограді це вулиця Дніпровська.
Якщо загорівся червоний для світлофора, будь ласка, зупиніться на декілька секунд, подивіться, чи є там військова машина їде. Буває таке часто, що військові не зупиняються на світлофорі. Багато зараз, самі розумієте, бачите, як їздять карети швидкої допомоги також. Тобто це для того, щоб ви розуміли і бачили для своєї ж безпеки.
За допомогою навчальних матеріалів рятувальники пояснили студентам, як запобігти пожежам у побуті та як діяти у разі їх виникнення.
Запам'ятала, коли кажуть, що їдуть по дорозі тільки прямо, щоб не зворачувати на обочину, тому що там багато мін. Якщо побачили міну, то потрібно десь на розстоянні 3 метрів поставити якийсь обозначительний знак і зателефонувати в 102.
Було цікаво, пізнавально, багато нової інформації дізналася. Наприклад, що деякі предмети заміновані можуть здаватися звичайними на вигляд, але бути вибухонебезпечними. Також не залишати пристрої навіть у фоновому режимі, увімкнуті в розетку або в переходник, бо може зайнятися полум'я.
Наприкінці зустрічі правоохоронці закликали студентів не нехтувати елементарними правилами безпеки та у разі виникнення загрози чи виявлення підозрілих предметів телефонувати до поліції та рятувальників. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Триває ліквідація наслідків російського удару БПЛА по об'єкту укриття на Чорнобильській атомній електростанції. Рятувальники продовжують гасіння осередків тління та проводять роботи із часткового розкривання конструкцій укриття та ремонту. Радіаційний фон на Чорнобильській АЕС після російського удару залишається в межах норми. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Правоохоронці викрили на території області наркоділків та ліквідували нарколабораторію із щомісячним прибутком у 3 мільйона гривень. Вони вирощували коноплі та переробляли їх. Готову продукцію збували через інтернет-крамниці, закладками та поштовими відправленнями у різні регіони країни. До складу організованої злочинної групи входило 10 осіб – чоловіків та жінок віком від 20 до 33 років. Під час обшуків вилучили спеціалізоване обладнання, кущі нарковмісних рослин. Загальна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить понад 14 мільйонів гривень. Підозрюваних тримають під вартою. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вітряна віспа або вітрянка – одна з найпоширеніших інфекційних хвороб. Зазвичай вона вражає дітей, але може захворіти і дорослий. Інфекція передається повітряно-крапельним шляхом і має типові симптоми – підвищену температуру, висип, свербіж та загальну слабкість. Чи спостерігається спалах вітрянки у Павлограді?
Чи реєструється в місті Павлоград вітряна віспа? Да, вона реєструється. Ну, це дитячі інфекційні хвороби, вони були, є та будуть. Від цього нікуди не діться. Профілактики, як такої, там, щеплення немає. Діти хворіють, як ну, з практики, то це стан дітей майже всіх відносно задовільний. Ну, буває середньої тяжкості, там, з температурою і висипи. Панікувати не потрібно, можуть захворіти і дорослі. Дорослі, якщо хворіють, то це більш тяжка форма вітряної віспи. Бувають і менінгіти, як ускладнення. Це зачастую у дорослих. Ну, це поодинокі випадки.
Якщо батьки помітили симптоми вітряної віспи, варто відразу звернутись до сімейного лікаря. Лікування хвороби зазвичай триває вдома.
Або брилянтовим там зеленим, або краска Кастеляні, треба елементи намазувати. Якщо температура, збивати, противовірусний препарат, але який, це скаже вам лікар.
Інкубаційний період вітряної віспи коливається у межах 1-3 тижнів. У цей період хворий уже може бути небезпечним для оточуючих, якщо навіть ще немає в наявності виражених симптомів.
Після останнього висипу дитина прокидається, ви на неї дивитеся, от ви дитину обмазували, І бачите, що нових елементів немає. Ви відраховуєте 5 днів, і ваша дитина може йти або в садок, або до школи.
Лікарка зазначає, що своєчасне звернення до фахівця та дотримання рекомендацій допоможуть уникнути ускладнень та запобігти поширенню інфекції серед населення. Єлизавета Лісунова, Марина Кукліна, Максим Воронов. Новини ПТРК. Дніпропетровщина серед регіональних лідерів за кількістю пропозицій на укладення договорів з НСЗУ за програмою медичних гарантій. Як прифронтовий регіон, наша область працює у посиленому режимі, надає медичні послуги не лише мешканцям області, а й людям із сусідніх регіонів, які потерпають від бойових дій. Дніпропетровщина фактично стала медичним хабом, куди звертаються пацієнти з прифронтових і тимчасово окупованих територій. Нагадаємо, за програмою медичних гарантій, зокрема Павлоградська лікарня інтенсивного лікування та Перша міська лікарня надають безоплатно певні медичні послуги. Треба лише звернутися до свого сімейного лікаря та отримати електронне направлення до вузького фахівця на обстеження чи на лабораторні аналізи. Медичні заклади регіону не зупиняються на досягнутому та продовжують подавати свої пропозиції до НСЗУ.
В Україні триває виплата компенсацій внутрішньо переміщеним особам за зруйноване житло. Перші 50 сімей на початку 2025-го уже стали власниками нових квартир. Скільки ще родин зможуть це зробити, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. За його словами, минулого тижня держава виділила перші 4 мільярди гривень для оплати сертифікатів на житло для переселенців у цьому році. Ще 2,5 тисячі сімей очікують на фінансування. Завдяки 15 мільярдам гривень, які уряд перерозподілив для підтримки ВПО, в рамках цієї програми ми зможемо допомогти близько 10 тисячам сімей отримати нові домівки. Банк розвитку Ради Європи також підтримав програму, виділивши 4 мільярди 200 мільйонів євро, підкреслив Кулеба. Нагадаємо, держпрограма «єВідновлення» стартувала у травні 2023-го. Вона дозволяє українцям отримувати житлові сертифікати для придбання нової нерухомості замість зруйнованого житла. Комунальники затишного міста щозими активно борються з ожеледицею, посипають підходи до мостів, сходи і тротуари, оперативно усувають наслідки негоди.
Зимова робота нашого комунального підприємства заключається в утриманні вулиць, тротуарів, посипання їх протиожеледними матеріалами. На постійному чергуванні у нас знаходиться 4 одиниці техніки. Це 3 КДМ та один навантажувач, ну, диспетчер, який керує цією технікою. Є графік, який <clears throat> затверджений з поліцією, першочерговості посипки.
І, ну, роботи проводяться згідно цього графіку. Це що стосується вулиць. По тротуарам роботи, ну, як починаються з найбільшого скупчення людей, ну, автобусні зупинки.
Фахівець зазначив, що під час ожеледиці дороги й тротуари стають небезпечними для пересування автівок та мешканців нашого міста. Комунальники посипають територію спеціальною сумішшю. Це поєднання піску, відсіву та солі у відповідній пропорції. За минулий тиждень для убезпечення вулиць використали 168 тонн протиожеледних матеріалів, очистили та обробили 588 кілометрів доріг і 144 кілометри тротуарів. Лише за ці вихідні до робіт залучили 33 працівників.
У робочий день, то, звісно, залучаються всі працівники до усунення негоди, а у вихідні дні є чергові, то відповідальний черговий майстер та відповідна кількість робітників, щоб роботи могли проводитися і в суботу, і в неділю.
Окрім цього, опрацьовуються звернення щодо видалення великих бурульок, які можуть становити небезпеку для пішоходів.
Звісно, виїжджаємо, у нас є спеціалізована техніка, з якою ми можемо збити цю бурульку, тобто безпечно.
Комунальники затишного міста щодня виконують низку робіт, аби забезпечити комфорт і благоустрій для павлоградців. Данило Трохименко, Єлизавета Лісунова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Відновлення та програми підтримки. Представники ОВА говорили про виклики регіону з повноважними послами Швеції та Нідерландів в Україні.
Це мій перший візит на Дніпропетровщину. Важливо виїжджати у регіони, аби бачити, чим вони живуть. Почули про складнощі, з якими стикається область під час війни.
Розповів надзвичайний повноважний посол Нідерландів в Україні Але Дорхаут. Серед тем, яких торкнулися, підтримка ветеранів. Це, зокрема, фізична та психологічна адаптація оборонців, долучення до ветеранського спорту, працевлаштування учасників бойових дій.
Мета візиту – дізнатися, яка підтримка буде найактуальнішою саме зараз та у післявоєнний час, куди можемо інвестувати, аби відновлювати та розвивати бізнес, створювати нові робочі місця, як підтримати дітей, військових та ветеранів.
Зауважив Мартін Оберг, повноважний та надзвичайний посол Швеції. На зустрічі також йшлось, зокрема, про будівництво та ремонт укриттів у навчальних закладах. Говорили й про допомогу людям з інвалідністю та переселенцям. На Дніпропетровщині провели зимовий облік звірів. Мисливські господарства порахували зайців, фазанів, куріпок, козуль і кабанів. Для цього використовували фотопастки та досліджували сліди біля місць підгодівель тварин. Результати показали, що порівняно з минулим роком кількість звірів зросла. Це сталося через заборону полювання та міграцію тварин із зон бойових дій, повідомили в департаменті екології Дніпро ОВА.
Війна впливає не лише на людей, а й на дику природу. Бойові дії, вибухи, винищення лісів та степів – усе це змінює екосистеми і накладає відбиток на чисельності та поведінці тварин. У таких умовах зимовий облік дичини стає особливо важливим, адже допомагає оцінити масштаби змін та адаптувати природоохоронні заходи, наголосила директорка департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської ОВА Яна Науменко.
На престижному турнірі у Словаччині дніпрянка Ярослава Магучих знову підтвердила свій статус однієї з найкращих стрибунок у висоту. Наша олімпійська чемпіонка здобула перемогу, подолавши планку на висоті 2 метри 10 сантиметрів. Цього разу Ярослава обійшла Елеонор Патерсон, австралійку, яка є чемпіонкою світу 2022 року. Нагадаємо, це вже друга перемога Магучих у сезоні 2025.